І якщо він не має такого однозначного контролю, то звісно, що корупційна складова падає до нуля, бо він розуміє, що він стає видимим для правоохоронних органів, для органів прокуратури. І розуміючи це, він уже тоді нікому не дасть красти. Він буде чітко стояти на засадах законності, забезпечення правопорядку і таке інше. І тоді будуть неактуальними і посади в держслужбі, тому що я тут з одним недавно спілкувався, він собі на підпитку був і каже мені: ви знаєте, Микола Ярославович, що який самий е, крутий бізнес з, е, в Україні? Я говорю, який? Він каже, це власть. Ось вам вся сутність людей, які рвуться до влади. Тому для того, щоб ця власть не була їм бізнесом, їм треба сформулювати правила. Якщо, наприклад, або, я наголошую, президент